Сьогодні будемо готувати яблучно-кокосовий, як я його називаю, литий пляцок. Він печеться одним коржем. За смаком чомусь мені нагадує баунті, хоча в баунті яблук нема, але все ж. Отож, давайте будемо готувати. Одразу попереджу, заздалегідь підготуйте собі яблука, а тоді робіть все інше. Всі інгредієнти та деталі приготування будуть, як завжди, прописані внизу під відео. Отже, спочатку робимо тісто. Беремо м'яке масло, його треба заздалегідь витягнути з холодильника, і розбиваємо його із цукром приблизно три хвилинки. Далі я відділила жовтки від білків. Нам потрібно сім жовтків. Коли вже збили масло з цукром, по одному додаємо жовтки. І весь час продовжуємо збивати. Збиваємо ще десь дві-три хвилинки і поступово вливаємо олію, знову ж таки продовжуємо збивати. Далі додаю змішані сухі інгредієнти, борошно і розпушувач. Порційно всипаю і все збиваю міксером. Ось чим класне це тісто, це те, що все робиться міксером. Далі збиваю три білка з дрібкою солі. Ось збиваю не аж до таких стійких піків, але щоб маса стала пишна. Ось як у мене на відео. І тоді поступово невеликими порціями даю в тісто і тут уже все перемішую лопаткою. Об'єдналось наше тісто, я його розділила на дві рівні частини. І до однієї частини тіста додаю п'ятнадцять грам екстра темного какао та п'ятнадцять грам води кімнатної температури. І також це все перемішую уже лопаткою до об'єднання інгредієнтів. Ось так. І у нас тепер є два тіста. Далі будемо збивати кокосовий прошарок. Тут у мене чотири білки, цукор сто грам, який я додаю поступово в білок і продовжую збивати. Також збиваю недовго, приблизно дві-три хвилинки. Дуже до сильних стійких піків також збивати не потрібно. Я думаю, що цілком достатньо дві хвилини збивати, бо тут я збивала три. То вже чуть-чуть навіть забагато. І додаю кокосову стружку біленьку.
І тут уже все перемішую лопаткою чи вінчиком, вже збивати міксером не потрібно. Ось у мене білок і кокосова стружка об'єдналися. Далі викладаю тісто. Форма у мене тридцять три на двадцять три сантиметри. Можна взяти трішки меншу, наприклад, тридцять на двадцять. Тоді пляцок буде вищим. Ось, я виклала все шоколадне тісто, викладаю такими невеличкими порціями, так мені легше потім буде розмастити. І далі викладаю білки з кокосом. За ними йдуть яблука. Яблука собі заздалегідь почистьте і або натираємо на грубій терці, або ріжемо такими дрібними слайсами. Я порізала, мені так було краще. Якщо яблука дуже соковиті, то злегка відтисніть сік. І тоді викладаємо біле тісто. Бачите, я викладала такими малесенькими кусочками, частинками. Потім його буде легше розмастити. І все випікаємо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно п'ятдесят п'ять шістдесят хвилин. Витягуємо з духовки, даємо йому повністю охолонути і смакуємо. Зверху можна полити шоколадом, так як це я зробила.